Ганьба міліції! Не трогать палатку!
Не надо, не надо, не надо, не надо вам сюди. Тут, тут, тут депутати розбивають палатку. Депутати розбивають палатку.
Так, вон міліції! Вон міліція отсюда!
Депутати, депутати розбивають палатку.
Геть міліцію отсюда!
Депутати розбивають палатку.
Так, вон міліцію отсюда! Геть! Ганьба! Ганьба! Геть!
Молодь всі докупи! Депутати розбивають палатку. Палатка ради міської ради.
Толь, Толь, ви помічник народного депутата?
Так, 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 так.
Толь!
Так, ніхто нічого не штовхає. Ніхто нічого, ніхто нічого не штовхає.
Міліція, вон отсюда! Болото грає.
Ніхто нічого. Так. Я... Стоп, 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 стоп. Шановні, шановні міліціонери, не заважайте, не заважайте нам виконати свій громадський обов'язок.
Чого ви утримуєте журналіста тут?
Ти диви, що він робить?
Давай, держим!
Значить, міліціонери!
Давайте,
Значить, обережно, обережно, обережно! Значить, міліціонери! Відступіться!
Народ теж
Значить, міліці... міліціонери!
Що ви толкаєте людей?
Чого ви міліціонери? Відступіться так!
Женщ!
Значить, міліціонери, відступіться! Не робіть злочин, діти стоять! Я попереджаю, діти стоять! Так.
Ви розумієте, що вас зараз знімають на відео, як ви порушуєте чинне законодавство?
Значить, міліціонери, отступіться, ми маємо депутати обласної міської ради ставлять палатку. Значить так.
Так не заважайте депутатам працювати.
Депутати обласної міської ради ставлять палатку.
Не заважайте працювати.
Так, ви, хлопці, відступили, відступили. Відступили. Значить, палатка, палатка депутатів.
Пане Кікоть, будь ласка, зупиніться.
Не, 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 не надо. Не надо, Юра! Покиньте.
Пане Кікоть, зупиніться безпреділ! Ганьба міліції! Болото! Знімайте, як міліція розправляється з людьми простими. Подивіться, що міліція робить з людьми.
Десятко, я тебе шукаю.
Та лежить, Василь, зараз його поставимо.
Думав, тебе трошки пошукаю.
Так, палатку ставили міліціонерам. Построїли! Прошу, громадяни, вийдіть із кола міліціонерів, тому що вони вже б'ють. Так, фіксуйте всіх міліціонерів. Хто бив людей.
Так нехай хоч один посвідчення, посвідчення хай пред'явить хоч один.
Фіксуйте. Фіксуйте.
Це бандити, а не міліція.
Значить, так.